п'ятнадцять тисяч розлучень від початку року. Чому все більше українців розривають стосунки?
Їсти хочеться більше, почуття самотності здатне впливати на те, як ми харчуємося.
Справжня епідемія. Майже кожна четверта людина у світі почувається самотньою.
Всесвітня організація охорони здоров'я оголосила самотність глобальною загрозою.
Від новин постійна тривога. Відчуваєш себе самотнім? Не залишайся сам на сам із проблемами.
Я поруч.
Новий проєкт Євгенії Науменко на Львівській хвилі. Живий досвід, реальні історії, шляхи виходу з самотності, підтримка.
Я поруч.
Програму створено за підтримки Швейцарії у співпраці з проєктом «Психічне здоров'я для України».
Кожній людині дуже цінно відчувати себе корисною, що я щось можу зробити. Ми вчимося виносити сміття, ми разом вчимося там підмітати подвір'я, і це теж є розвиток нашого стосунку. Коли ми ставимося до людини з інвалідністю як до такого об'єкта, про який треба потурбуватися, зазвичай раз на рік, на день людей з інвалідністю там якісь цукерки роздати, ну, тобто, чи якусь пільгу там в пару гривень. Ну, тобто, це насправді смішно, це знущання над людиною, над її гідністю.
Я поруч. Усім привіт! Мене звати Євгенія Науменко, і це черговий випуск спецпроєкту про психічне здоров'я «Я поруч». Сьогодні ми поговоримо з Галиною Штогрин, директоркою з розвитку громадської організації «Майстерня мрії», що працює з молоддю, яка має психічні порушення. Один з найбільших напрямків – створення будинків підтриманого проживання для людей, які мають таку інвалідність і все життя були ізольовані від громади і суспільства. Як впливає оточення на таких людей і чи може воно допомагати на рівні з медикаментозним лікуванням, та як ставлення громади до людини з психічним розладом може допомогти їй відчути самоцінність? Про все це у випуску «Я поруч».
Наразі система соціального захисту в Україні працює таким чином, що якщо про цю людину не може або там не хоче якось потурбуватися сім'я, в дитинстві її або вилучають, або віддають в спеціальні заклади, і вона виростає там, десь до тридцяти п'яти років знаходиться в Пе Ен І, потім може бути переведена в психіатричну лікарню або в геріатричний пансіонат. Пе Ен І – це психоневрологічний інтернат. І от вже в цьому місці ми бачимо, коли відбувається розрив з громадою, розрив з суспільством, розрив з сім'єю, взагалі з будь-якими соціальними зв'язками. Тобто тебе відділяють від інших людей, там широкого кола людей, і поміщають в таку маленьку групку людей, які об'єднані виключно спільним діагнозом, спільними якимись нозологіями, порушеннями розвитку.
З дві тисячі п'ятнадцятого року у Львові працюють два центри денного перебування, де молодь з психічними порушеннями може проводити час, займатися різними активностями, різною терапією, а також два будинки підтриманого проживання, де люди живуть скільки їм треба. До речі, молодь у будинках майстерні називають резидентами, не підопічними, аби підкреслити їхню гідність та суб'єктність. Будинки, в яких вони живуть, не огороджені двома Метровим парканом, люди виходять на вулиці, взаємодіють з сусідами. До речі, далі про одну з таких ситуацій.
В нашому одному будинку, це в районі Чупринки, в нас там будинок, дуже гарний такий район, дуже красиві такі вілочки довкола. І це було зимою, і в сусідів просто застрягла машина в снігу. І вони там газують, газують і не можуть виїхати. І наші хлопці вийшли, і вони почали штовхати машину з сусідами. І спершу це було там трошки незрозуміло, так, так напевно, всім якось ніяково, що це відбувається, але фактично вони допомогли, і вони її виштовхали, і людина поїхала. І ми можемо говорити дуже багато про прийняття осіб з інвалідністю, з психічними порушеннями, або ми можемо створити простір, де люди мають можливість пересіктись. Тобто люди, які жили раніше за закритим парканом в тому інтернаті, зараз живуть серед людей в звичайному будинку, в звичайному районі, не в спеціальному якомусь там обгородженому невідомо як закладі. І вони просто ситуативно взаємодіють з суспільством. Ось твій сусід застряг, ти його машину штовхнув, і в твого сусіда в цей момент якісь теж стереотипи розтанули, та як і той сніг під колесами. Тобто він, може, іншими очима подивився. Можливо, він мав до того якусь недовіру, упередження, бо, ну, давайте чесно, люди будуть мати упередження. Забрали людей з психлікарні, в мене на районі поселили, на що то треба, верніть їх назад в психлікарню. Це нормальна реакція. Це окей так реагувати і так думати. Але щоб це змінилося тільки через такі от кейси, коли ти взаємодієш і спілкуєшся.
Я сама кілька разів мала досвід спілкування з сусідом, який має певні психічні порушення, але він постійно в нашому дворі щось робить. Збирає макулатуру, пляшки. Одного разу я виходила зі сміттям з будинку, а він був просто біля під'їзду і каже мені: давайте мені, я заберу. Спочатку я знітилась і, звісно, відповіла, що не треба, я сама, але він якось так вдруге це запропонував, що я зрозуміла, що йому це важливо, йому важливо мені допомогти, і я цим його не ображу і тим паче не принижу.
Ви дуже класно зробили, що ви залучили цього свого сусіда до якоїсь роботи, коли він виявив до цього готовність чи принаймні інтерес, бо я вважаю, що кожній людині дуже цінно відчувати себе корисною, що я щось можу зробити, що не за мене там мама чи, чи я не знаю, якісь спеціальні працівники роблять. Та? Тому в нас асистенти, а не нянечки, тому що асистент, він тобі асистує, а нянечка, вона тебе нянчить. Ну, типу, це от ключова різниця. Тобто треба давати людям це відчуття самостійності навіть там, де їм спочатку дуже складно. І те, що ви хлопцю дали можливість вам допомогти, ви зробили йому теж і послугу разом з тим, коли він зробив послугу вам.
Згідно з Конвенцією про права людей з інвалідністю, держави-учасниці визнають право осіб з інвалідністю на працю на рівні з іншими. Це право включає право на отримання можливості заробляти собі на життя працею, яку особа з інвалідністю вільно вибрала чи на яку вона вільно погодилась.
За умови, коли ринок праці і виробниче середовище є відкритими, інклюзивними та доступними для осіб з інвалідністю. Загалом, за словами Галини Штогрин, трактування інвалідності у конвенції зміщене з того, що це тільки набір певних медичних проблем, на те, що це набір середовищних бар'єрів, а також бар'єрів відносин і взаємодії між людьми. Ми говоримо про те, передусім, чи адаптований до тебе простір, чи готові інші люди тебе прийняти. Людину з інвалідністю ми бачимо як носія таких самих прав, як і у інших людей.
От конкретно у випадку психічної інвалідності це особливо важливо, тому що якщо ми говоримо про якісь фізичні порушення, то там є щось, що ми можемо ще пробувати доліковувати там медично чи якимось допоміжними засобами, протезами, наприклад, поліпшити якість життя людини. А тут нічого не зміниш, і в роботі, наприклад, психолога, психотерапевта, психіатра, головний метод – це в першу чергу розмова. Навіть у випадку психіатра все рівно головний метод роботи – це спочатку розмова, а потім вже якісь таблетки, якщо в них є потреба. А може цій людині там потрібно скерувати її на особисту терапію, і оце буде рішенням для неї. І тому в соціальній послузі для осіб з психічною інвалідністю головний метод – це, власне, розмова, це живе спілкування і це прийняття тих особливостей, які є в людини. Ми не прагнемо, типу, умовно витягнути в норму. Тобто ми не очікуємо, що наша молодь от візьме, поремонтується, стане як усі, і там після будинку підтриманого проживання піде собі жити звичайним життям. Ми розуміємо, що в когось із них просто знизиться потреба в підтримці, з високого рівня підтримки стане нижче. Їхні порушення з ними завжди залишаться, і ми просто приймаємо це як частину цієї людини і, відповідно, будуємо свою роботу.
Для гідного і комфортного життя у будинках підтриманого проживання працюють асистенти. Люди, які допомагають резидентам вести побут і будувати соціальні зв'язки. Часто громадська організація «Майстерня мрії» оголошує про вакансію асистента. Цікаво, які вимоги є до такого працівника і на чому ґрунтується відбір.
Найперше, він ґрунтується на вашій готовності розуміти сферу. Можливо, у вас зараз її немає, але у вас має бути якась зацікавленість, тобто щось вас сюди приводить. На здоровому глузді ми задаємо просто на співбесіді якісь там питання, щоб зрозуміти, наскільки людина може там зібратися в якійсь стресовій ситуації, там оцінити якісь обставини і на готовності навчатись, тому що ми точно даємо дуже багато навчань і дуже багато навчань іде через практику. Тобто це не та сфера, в яку можна прийти і просто відразу отримати методичку, прочитати її і такий, ну все, я вже спеціаліст, бо в Україні наразі спеціалістів в цьому напрямку не готує, ну, фактично жоден навчальний заклад, як тих, хто супроводжує осіб з психічними порушеннями. Тобто навіть якщо дивитися по соціальній роботі в наших університетах, там практично немає цього фокусу, там є дуже загальні такі поняття. І однаково людина, яка навіть приходить з дипломом соціальна робота, вона ще все рівно повинна дуже багато вивчити на місці. Тому найперше це стресостійкість і добре почуття гумору. Без нього от серйозно не можна в цю сферу.
У молоді, що проживає в будинках від майстерні мрії, є інтелектуальні порушення, аутизм, синдром Дауна, церебральний параліч і ще додаткові труднощі у поведінці можуть бути – спалахи агресії, самоушкоджуюча поведінка, розлади харчової поведінки. З працівниками постійно на зв'язку лікарі-психіатри, поведінковий терапевт у прикладному напрямку, який допомагає зрозуміти, що саме є тригером до якихось станів. Вони багато спостерігають та аналізують поведінку людини, щоб наступного разу підказати асистентам, що зробити інакше.
Але основний фокус – це все ж таки соціальна адаптація, і через неї насправді ми можемо працювати дійсно якісно, тому що жоден психіатр не скаже, як з цією людиною себе вести, тому що він з нею не живе, з нею двадцять чотири на сім є там позмінно асистенти. І от вони мають між собою виробити спільну модель, щоб це було на кожній зміні однаково, а не я, я щось там кажу ок, а хтось каже, ой, ні, це не можна. Ну, тобто, щоб ми всі якось узгоджено працювали з тим поведінковим викликом. От якщо подивитись так по відсотках, я би сказала, що десять відсотків викликів, які ми маємо, це через діагнози людей, але дев'яносто відсотків це через їхню соціалізацію. Через те, що ти тридцять років жив в системі, де тебе там могли недобре до тебе ставитись, де порушувались твої права, через те, що ти багато зазнав болю від своїх рідних людей, через те, що тебе перекидали між різними закладами, в тебе ніколи ні до кого в житті не сформувалася прив'язаність. Це базова така довіра до світу, вона формується через прив'язаність до одного безпечного дорослого. В тебе жодного безпечного дорослого в житті не було. І, відповідно, дев'яносто відсотків наших викликів – це про досвід цих людей, а не про їхній діагноз. Для нашої молоді це так, якби вас, ну, висадили десь на місяці. І при тому там не пустий місяць, а він ще заселений якимись іншопланетянами, і вам треба з ними навчитися комунікувати, бо ви ніколи не комунікували в достатній мірі, ви ніколи, ну, не знали, як працює цей світ, які в ньому правила. Тому це досить складний процес, в ньому є багато викликів. Це те, що ми теж завжди кажемо, знаєте, словами Лема, що людині треба людина. Тобто це єдиний спосіб, насправді, як ми можемо існувати, ну, дійсно повноцінно в цьому світі. Тому, що ми бачимо, вже є дуже багато змін в молоді, позитивних, коли вони відкрили для себе цю красу взаємодії з іншими людьми.
Громадська організація «Майстерня мрії» йде навіть на масштабніші формати взаємодії. Цього року вони стали однією з локацій на святі музики.
Це таке свято музики у Львові, можливо, ви знаєте.
коли спонтанно дуже в різних місцях грають дуже різні музиканти. І один з наших будинків, оскільки він має такий гарний дворик, маленький садочок, ми облаштували як локацію для свята, запросили там музикантів, які взагалі з'явилися дуже магічним чином. Коротше, це все так швидко налагодилось. І прийшло поки що небагато людей, але якась частина людей прийшла, і я думаю, що ми кожні наступні роки будемо робити те саме. Щоб люди знали, що вони можуть прийти в такий будинок підтриманого проживання, послухати музику, і разом з тим вони теж будуть бачити нашу молодь і будуть з ними, ну, хоч не хоч якось взаємодіяти. Тобто, коли ми відкриваємо такі простори, коли ми робимо свято музики чи день відкритих дверей, і якось прикрашаємо там нашу браму і вішаємо там якісь запрошення, приходьте, сусіди, знайомитись, то, в принципі, це є най- найефективніший спосіб, як ми можемо взагалі розказувати про соціальні послуги для людей з психічним порушенням.
Вартість місяця роботи з однією людиною у центрі денної зайнятості майстерні мрії – двісті п'ятдесят доларів. У це входить зарплата асистента, оренда приміщення, комунальні послуги, харчування, оплата спеціалістів і викладачів. Тому, якщо ви маєте бажання, завжди можете задонатити на банку цієї громадської організації або ж стати волонтером, влаштуватися на роботу асистентом або просто прийти в гості. Можливо, допомагаючи іншим, ви допоможете і собі у період скрути, суму та самотності, бо ж людині завжди потрібна людина.
Реклама.
Якщо ви довгий час відчуваєте дискомфорт і ще не наважуєтеся звернутися прямо до спеціаліста, то на сайті «Психічне здоров'я для України» є спеціальні тести, які ви можете пройти і перевірити хоча б на такому початковому етапі свій стан. Можливо, ці тести надихнуть вас потім звернутися до спеціаліста з психічного здоров'я або, навпаки, зможуть заспокоїти вас. ем ейч фор ю крапка ін крапка ю а. Заходьте на сайт і бережіть своє психічне здоров'я.
Реклама.
З вами була Євгенія Науменко. Почуємося. Я поруч.